Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. На огляді у нас велосипед GT Avalanche, комплектація Sport. Цей варіант на 29 колесах, також Avalanche Sport може бути на колесах 27,5. Доступно 4 розміри S, M, L і самий великий XL. Рама зроблена із алюмінію марки 6061. Зверніть увагу, як зроблений задній трикутник. Верхня частина, верхні пера, вони не приварені до вертикальної труби. Це надає жорсткість і дозволяє велосипеду бути більш м'яким, так як задній трикутник виконує роль мікропідвіски. Дропаути ковані під бустову втулку 141 мм. Це зроблено для більшої жорсткості та міцності. Вилка виробника SR Suntour, модель XCT, хід 100 мм. Вилці в правій нозі є гідравлічний локаут, а в лівій нозі ми можемо налаштувати жорсткість пружини. Трансмісія на 18 швидкостей, достатньо для стрімкого розгону та подолання височин. Манетки MicroShift TS39, права манетка на 9 швидкостей, ліва на 2 швидкості. Руль на велосипеді алюмінієвий, ширина 72 см. Передній перемикач MicroShift FD M392. Ведуча пара від бренду ProWheel, алюмінієва на дві зірочки, велика зірочка 36 зубів, маленька 22. Задній перемикач MicroShift RD M36L. Касета MicroShift на 9 зірочок з діапазоном 11 зубів маленька і 36 велика. Сидіння середньої комфортності. Виглядає дуже симпатично. На велосипеді є можливість встановлення багажника, є відповідні кріплення. Гума бренду VTB, модель Ranger, ширина 2,25. Добре буде поводити себе на ґрунтових дорогах. Гальма дискові гідравлічні Tektro M275. Діаметри тормозних дисків по 160 мм, передній і задній. Колеса фіксуються за допомогою ексцентриків. GT Avalanche Sport – це кантрійник, кантрійник на кожен день. Велосипед якісний, американського виробника. Виглядає дуже симпатично. Технологічна рама, гарний вигляд. Велосипед коштує своїх грошей, а там уже вибір за вами. З вами був магазин Velopodium.com.ua. Дякуємо за увагу. До зустрічі в нових відеооглядах.